Сприятлива погода нарешті дала змогу рогатинцям сповна поринути у мелодії районного фольклорного фестивалю «Великодній розмай» на Рогатинщині. Мета фестивалю, який уже став традиційним, не лише популяризувати місцеві звичаї, а й залучити молодь до народних обрядів та відроджувати опільські традиції.
Вже традиційно ми проводимо більше десяти років такий фестиваль «Великодній розмай» на Рогатинщині. Він вже з фольклорного свята переріс у районний фестиваль. І ми долучаємо ще танцювальні колективи, бо наприкінці квітня є Міжнародний день танцю. Залучаємо солістів-вокалістів і загалом робимо для людей таке свято весни. Я думаю, що наше свято сьогодні вдалося. Ми показали наші гаївки в різних регіонах нашого району. Були колективи із села Жовчева, із Липівки, із Світанку, Пукова. Долучилися танцювальні колективи з школи естетичного виховання учнів, дитячої школи мистецтв, агроколеджу, районного будинку культури і солісти-вокалісти дитячої школи мистецтв. І загалом, я думаю, що людям, людям сподобалось.
Розпочався фестиваль великодніми передзвонами, далі звучали веснянки та гаївки у виконанні народних аматорських фольклорних колективів, а запальні танці заставляли пританцьовувати і присутніх. Кожен виступ по-своєму був цікавим та оригінальним, наповнював серця радістю Воскресіння Господнього.